Слава нашому Господу, Спасителю Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, друзі, хотів би е, коротко сказати про речі, які ви точно знаєте, але, можливо, відновити в пам'яті, а можливо, хтось для себе почує щось нове. Е, основою е, мого слова буде Боже Слово. І хотів би зачитати один вірш з першого послання Петра, другий розділ, п'ятий віршик. «І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа». Будучи на тому місці, я вже мав нагоду говорити слово про каміння, про те, як Господь бере такі камені різної форми, недосконалі, і з них будує щось досконале і прекрасне. І сьогодні хотів би мати роздум вже про нас з вами, як про каміння, і як ми збудовуємося в один духовний дім. Якраз про те, що ми читали в тому вірші. Нещодавно у нас проходила конференція, спікером був брат Сергій Головін. Дякуємо Господу за таких посвячених братів, які несуть слово, обґрунтовують і з точки зору науки дивляться на Писання. І днем до конференції він був з нами на малій групі по вивченню Божого Слова. І ми якраз там піднімали тему про побудову храму Соломона. І в мене по свіжих слідах ми якраз незадовго до того були в Мілані. По Божій милості мали можливість побачити храм, великий Міланський собор. І десь в думках розумієш, яка велика робота була зроблена, яка будівля рукотворна була створена людьми, скільки там було прикладено зусиль, старань. І якщо коротко, то храм Міланський, він будувався біля шістсот років. І що цікаво є, що для побудови того храму використовували рожевий мармур, який брали в спеціальних каменоломнях, які десь біля ста кілометрів від Мілану знаходяться, і доставляли той камінь спочатку річкою, там, де було можливо, а потім прорили спеціальний канал, який заходить в центр Мілану, і от таким способом доставляли ті каміння.
Тобто використовували якийсь транспорт, якийсь спосіб. Для побудови храму в Єрусалимі використовували також величезні камені. Ми можемо бачити зараз частину стіни і можемо собі уявляти, який розмір тих каміння того, який був. І його теж рубали і в сусідніх горах, десь неподалік, і доставляли до місця будівництва. На відміну від Міланського, той храм будувався менше, сім років. І в обох випадках бачимо, як будувалися фізичні храми. І ті будівлі, вони викликають захоплення в нас, як в людей, які бачать щось таке велике, гарне, створене руками, і розуміємо, що вони творилися тоді, коли не було комп'ютерів, коли не було якихось інструментів спеціальних, якихось спеціальних кранів, якими можна було подавати ці, якраз ті брили. І хотів би зупинитися на тому, що в процесі побудови храму Соломона була одна особливість. І та особливість записана в першій книзі царів, шостий розділ, сьомим віршиком. А храм, коли був будований, будувався з викінченого каменя з каменоломні, а молотки та сокира, всяке залізне знаряддя не було чутне в храмі, коли його будували. І якраз на групі, коли ми роздумували про то, була дуже гарна, на мій погляд, думка про те, що ми, як живе каміння, з якого Господь будує свою церкву, ми так само, як то каміння для храму Соломона, ми очищаємось і формуємось тут на землі. І вже потім в небесах та церква, можна так сказати, духовна церква, вона буде вже готова, збудована там з досконалого, ми вдосконалюємося кожного разу впродовж свого життя, і ми там будемо в небесах вже сформовані з, якби, з досконалих цеглин. І з чого, з чого починається будівництво? Які матеріали, які інструменти використовує Господь для свого будівництва? Звичайно, що є фундамент, є основа, на якій все будується. В нас час при будівництві якихось таких будівель міського або державного значення закладають основний камінь, який символізує початок робіт.
І основою будівництва споруд в давнину був камінь, який називали наріжний камінь. Він виставлявся в куті будівлі, і від нього зводили дві стіни, які вже, від яких далі формувалась ціла будівля. І дуже важливо було встановити той камінь дуже-дуже-дуже точно. І щоб він був просто ідеальний, який мав грані рівні, який був е, точно зроблений геометрично. І тоді всі, відповідно, камені після нього і всі ряди вгору лягали так, як потрібно, і будівля була правильної форми. Для побудови духовного храму Господь має такі ж самі принципи, як і в, ми в фізичному житті. Хто є нашим фундаментом і нашим наріжним каменем? Ісус Христос. Він є нашим еталоном досконалості. І Його думки, Його поведінка, Його служіння, Його жертовність, Його любов, вона є прикладом для кожного з нас. І процес нашого освячення і уподібнення Ісусу триває все життя. І якраз формування кожного з нас як такої духовної цеглинки, воно, той процес формування проходить ціле наше земне життя аж до кінця, до смерті. Тому дуже важливо бути частинкою Церкви Божої. І Петро не писав про, в тому віршику про камені одинаків, які там будуть десь лежати, і просто від них, по суті, не буде ніякої користі. А Петро пише: збудовуйтесь в дім духовний, тобто в дім духовний, там, де багато цеглин, там, де є спільнота. І Господь працює над кожним з нас. Ми можемо одне одного точити, притиратися, і наші такі якісь кривизна, недосконалість, вона буде, буде стиратися, і ми будемо підганятися одне до одного в такій спільноті. І якщо в церкві вже, наприклад, є, якщо от ідеальність форми можна порівняти з таким духовним ростом, то якщо в церкві є люди, які мають хороший духовний ріст, тобто простіше будувати таку церкву. Якщо іде тут камінь рівний, тут рівний, між ними можна вже допустити, покласти якісь такі, які мають якісь, можливо, недоліки.
Ем, важливо, в якому ми середовищі зростаємо і формуємося. Якщо е, людина, якщо людину, наприклад, шість днів в тиждень формує середовище якесь світське, то потім для будівництва якогось е, такого храму Божого така цеглина може не дуже пасувати. І її, е, як майстер будь-який бере і формує якусь там стіну чи ще щось, і він бере, підбирає ті каміння і бере в руку, думає, та не дуже тут пасує, і відкладає її на бік. Знову бере десь там пізніше і знову відкладає її на бік. І може таке статися, що навіть та цеглина, вона, будівля вже готова, а та цеглина так і не знайшла своє місце в тій стіні. То все-таки образи, і я думаю, що кожен з нас розуміє, про що я говорю, про ті цеглини, що ми є як ті цеглини, і мусимо пильнувати, де ми, хто нас формує, яке середовище. Чи ми знаходимося в Домі Божому, де в спільноті Христа, де ми знаходимося фізично, де нам легше уподібнитись Ісусу тут, будучи тут, коли ми один одного можемо збудовувати, коли ми розуміємо, що Христос хоче від нас, коли ми розуміємо, що, яка Його є воля до нашого життя, Його, Його думки до нас, Його бажання, які Він хоче, щоб ми мали. І тому перебувати в Божій волі і в спільноті святих – то якраз шлях до набуття правильної форми. Основою відносин Бога і людини ми знаємо, що є Його велика любов до нас. І любов, вона, я би сказав, є тим і шліфувальним матеріалом, який нас шліфує і формує, і забирає різні шероховатості, різні нерівності, кривизну. Є такий вислів, що вода камінь точить. І вона так ніжно, лагідно стирає міліметр за міліметром, але вона насправді обтесує величезні брили каміння і може з гострих е, якихось виступів зробити просто плавні такі гарні вигини якісь. Так само Божа любов, вона як та вода, вона шліфує нас, обтесує нас, і так само Божа любов є клеєм наших відносин.
Чи бачив хтось колись, як плиточник, наприклад, кладе плитку десь на стіні чи ще щось, чи на землі. І якщо поверхня була підготовлена неправильно, то він намагається тим шаром клею знівелювати от ті якісь погрішності, які були на стіні, деколи вони там нарощують дуже багато, щоб стіна стояла рівно. І як написано в перше Петра чотири вісім, любов покриває багато гріхів. То означає, що там, де ми є ще недосконалі, там маємо якийсь виступ, заглибину, ще щось, там між нами є Божа любов. І вона якраз компенсує всі наші якісь е, такі неправильні форми, де ми не можемо стикуватися, а, на, а Божа любов якраз стикує нас, там, де то неможливо на перший погляд. Любов, вона формує наші досконалі відносини, бо якраз оті, якщо подивитися на каміння, яке лежить одне біля одного, то просто як наші відносини в церкві. І коли між нами є любов Божа, то відповідно і стіна міцна, відносини міцні, зв'язок між одним між одним також є міцний. І також Господь використовує нас не тільки е, як самі цеглини, а й використовує як інструмент. Ми є і інструментом в Божих руках. І Він використовує когось для збудови мене. Хтось може мене підчистити, обтесати, підполірувати через, наприклад, через докір, через якусь духовну збудову, через молитву, через якусь допомогу фізичну навіть. Головне, щоб то все робилося з любов'ю, і воно все вийде тоді гармонічно і гарно, так як Бог задумав. Також для побудови храму такого чи якоїсь будівлі потрібні точність. Ми вже говорили теж про точність Божу. Все, що виконується, воно має виконуватись в точності, як сказав Господь. І Він є нашим архітектором, законодавцем. Колись пророки в точності передавали Слово Боже, вони не могли нічого ні додати, ні відняти, вони мусили точно, як так сказав Господь, вони говорили. І так вони передавали в точності Боже Слово. Люди будували храм, скинію, жертівник так, як Бог їм дав, дав розміри всі, матеріали, все Все поклав Господь, всі правила, всі думки, чи як поклав Господь, як вони мають зробити. І очікує від нас так само, такого ж самого точного виконання. І ми не можемо нічого ні додати, ні віднімати, пропускаючи щось через наші думки і розуміння, там, де нам щось може здаватися краще, Господь знає точно краще. І ми, щоб збудувати якусь от ту будівлю, ми повинні бути досконалими цеглинками, досконалим матеріалом, з якого можна творити те, що Господь задумав. І Господь через різні обставини забирає в нашому характері все, що нам заважає бути такими, як ми маємо бути. І Він не розмінюється і не допускає ніяких там помилок. А, там нехай буде чуть-чуть там щось не так. Ні, Господь, якщо Він взявся, Він працює до кінця, і якщо ми предстанемо вже перед порогом смерті, то можемо бути впевнені, що якщо ми є Божими дітьми, що ми є такими сформованими, як Господь хотів нас бачити тут на землі. І якщо підвести такий висновок всього сказаного, що ми бачимо, то Ісус Христос є нашою основою, нашим фундаментом для будівництва. Він є тим наріжним каменем, від якого все будується, який є основою церкви, до якого маємо уподібнюватись. Він є майстром, в руках якого є інструменти, кожен з нас, яким, якими він працює для збудови одне одного. І він є тою любов'ю і тим з'єднувальним матеріалом, тим клеєм, який нас єднає між собою. І бачимо, що всьому є Ісус Христос. І в посланні до Римлян, одинадцятий розділ, тридцять шостий вірш пише: «Бо все з Нього, через Нього і для Нього. Йому слава навіки. Амінь». І так ми приймаємо то і бачимо, що так воно і є. Основа всього Христос. Якщо правильна основа в твоєму житті є Ісус Христос, то всі сфери твого життя будуть правильно. Якщо основа будинку є Ісус, то всі кімнати, які збудовані, неважливо скільки поверхів вверх, в них всіх буде все правильно і гармонійно, так як має бути. Е- І сьогодні Ісус теж кличе тебе і кличе по імені. Він каже: Володя, Сергій, Наталя, чи хочеш ти бути тим каменем, який будується в мою церкву, Ісус каже. Він кличе по імені, тобто Він знає про тебе все. Він знає твоє минуле, знає теперішнє, знає твоє майбутнє і знає твої думки, і Він хоче мати з тобою відносини. Він хоче мати особисті відносини, як близькі люди, як е, чоловік з дружиною. Так само він хоче, він як наречений, хоче мати відносини з своєю нареченою. І він хоче це зробити ще раз і ще раз, нагадуючи про свою жертву на хресті, про свою пролиту кров, про свою велику любов, що насправді я мав померти замість нього, а він помер замість мене. В тому є велика Божа любов до нас. Запрошую вас помолитися.